Переводення грошей з банківського рахунку в місяць 30 разів. Чи воно дійсно зараз працює, чи ні?
30 разів зараз не працює. Зараз працює 150 тисяч гривень на місяць з карти на карту. Якщо ви будете робити переказ на IBAN рахунок, тоді вам в обов'язковому порядку потрібно прописати призначення платежу. І далі спрацьовує банківський моніторинг в розмірі 5 тисяч. Якщо це буде оплата з карти на IBAN рахунок, фінансовому моніторингу підлягає сума більше ніж 5 тисяч. Тобто тоді банк звертає увагу, що написано в призначенні платежу. І якщо в призначенні платежу буде написано, наприклад, повернення позики, а якщо це повернення позики і умовно буде сума там, ну будь-яка сума, більше, ніж 5 тисяч, банк має право зупинити цей платіж і попросити доказову базу, що саме, я не знаю, договір, можливо, був заключений між вами і іншою фізичною особою. Тому що якщо ви будете робити переказ на рахунок ФОП чи ТОВ, то питань не буде. А якщо саме на банківський рахунок фізичної особи, ось вони можуть зупинити це. Коли йде переказ з карти на карту, то це гроші. А гроші – це така електронна одиниця, і оцей переказ з карти на карту банк НБУ, воно його не бачить, не зчитує і не може контролювати. Вони не бачать, хто кому платить, за що і як. Тому вони всячески заставляють, щоб робили переказ саме на IBAN рахунок. Тоді по номеру цьому довгому рух коштів їх зчитується, воно підпадає під законодавство Нацбанку, і вони це контролюють. Вони бачать, хто кому перерахував, яку суму, яке вказав призначення платежу. І потім вже по цьому призначенню платежу можна навіть виявити, можливо, наприклад, хтось там платить за оренду. Може таке бути? Може бути. І тоді людина, яка по IBAN рахунку з певним призначенням платежу отримує кошти, це вважається її дохід як фізичної особи. І от у цей момент вона має подати декларацію про майновий стан і сказати, за що це вона кошти отримала. Це там, я не знаю, кум повернув кошти, це вона за оренду квартири сплатила, і вона його має задекларувати і сплатити з цього податки. Тому зараз діє обмеження за 150 тисяч. Воно діє незалежно, скільком людям ви відправите сумарно по 150 тисяч по одному банку. Тобто, якщо у вас буде відкритий рахунок в приваті, паралельно моно і паралельно там ПУМБ банк, з карти кожного банку ви маєте право відправити по 150 тисяч. На фопівські рахунки то тут обмежень немає.